Витязь молодої української поезії, так називав Симоненка Олесь Гончар, словами якого і розпочинається збірник, про який йтиме мова. Добрий день! Це проект «Читай своє», в якому ми висвітлюємо українську літературну спадщину і закликаємо глядачів до її прочитання. Сьогодні ми поговоримо про Василя Андрійовича Симоненка і його збірник «У твоєму імені живу». Ця книга видатного поета-шістдесятника не повторює жодне з попередніх видань того часу, а саме 1994 року. Саме тоді у Києві на видавництві «Веселка» її і було видано. Здобутком широкого загалу читачів стануть його поезії, оповідання, його щоденникові записи.
Зачинаю цей щоденник не тому, що хочеться побавитися у великого. Мені потрібен друг, з яким би я міг ділитися геть усіма своїми сумнівами. Вірнішого і серйознішого побратима, ніж папір, я не знаю. До безтями ненавиджу казенну, патентовану, відгодовану мудрість. Якими б цитатами бездари не підпирали свою розумову стелю, вона, однак, занизька для нормальної людини. Як простір немислимий без руху, так поезія немислима без думки. Що то за простір, коли в ньому не можна рухатися? Яка та поезія, коли вона не мислить? Поезія – це прекрасна мудрість.
Тут навіть міститься заява Василя Андрійовича до Спілки письменників України, а також рекомендація на нього, написана Платоном Воронько. До речі, 1 грудня виповнилося 110 років з дня народження цієї колоритної постаті. Вірші Василя Симоненка світлі, оригінальні по своїй суті, по мислі, думки щирі, пристрасні, бачення світу глибоке, своє. Наприкінці є також величезна добірка листів до українських письменників та біографічні матеріали, які телепортують читачів до тих часів побути разом з Симоненком. Оригінальною є і заключна частина – спогади та посмертні заяви Василеві Симоненкові. А чого варта тільки добірка фотографій? Деякі з них на момент видання цієї книги не були ніде опубліковані.
У маленьких очах відбивається світ, вростає у небо гучний і великий, і мрій дитинних плеса голубі. Здрастуй, сонце, і здрастуй, вітре, здрастуй, свіжа стороні. Як він йшов.
А на завершення хотілося б сказати: Україно, ти моя молитва, ти моя розпука вікова, гримотить над світом люта битва за твоє життя, твої права. Здавайте російську літературу на макулатуру, купуйте українське і читайте своє.